Українські захисники роблять для перемоги на дипломатичних полях. Українські захисники можуть вражати ворожі цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Це стане можливим, якщо отримаємо, точніше, коли отримаємо далекобійні ракети «Taurus». В уряді Німеччини вже кілька місяців триває дискусія, коли передавати їх Україні. Ми офіційно зверталися до Німеччини з запитом на цей вид озброєння, але отримали відмову. Тамтешній міністр оборони Борис Пісторіус вважає, що передача Україні ракет «Taurus» не є пріоритетом і в цьому немає потреби.
Однак після того, як Велика Британія, ми нагадаємо, передала Збройним силам України ракети Storm Shadow, настрої у депутатів Бундестагу відчутно змінилися. У владній партії канцлера Олафа Шольца також виступили за постачання «Taurus» Україні. Тож найближчим часом ми можемо отримати таку необхідну зброю від наших партнерів.
Антон Міхненко з нами, це військовий експерт. Пане Антоне, здрастуйте.
Вітаю вас.
Якщо дозволите, таке, знаєте, на межі питання військового і політичного. Єгор Чернєв, той, який, власне, представляє, зокрема, і Україну за кордоном, і має контакти з закордонними делегаціями, написав напередодні пост, що в Бундестагу парламентські ключові фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Taurus». Зрозуміло, що повинно бути ще й рішення уряду. Наскільки може бути це затягненим, знаєте, наскільки воно може затягнутися? І друге питання, а скільки для нас вартує грошей, я зараз цинічно скажу, крові і життів кожен день, коли вони тягнуть з тим, щоб дати нам ці ракети далекобійні?
Ну, дивіться, давайте будемо послідовні. Звичайно, нам потрібно дочекатися офіційної заяви з боку уряду Німеччини. Якщо ми маємо просто поки що джерело, яке каже про те, що в уряді Німеччини досягнуто певну згоду, що це не означає по факту, що воно реально досягнуто. Це перший момент. Другий момент, наскільки це буде в часі, дивіться, ми бачили, як Німеччина на початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України реагувала на постачання озброєння і військової техніки. Це був достатньо такий тривалий процес. Тривала полеміка всередині самого уряду, серед політичних сил, і тому це був такий затягнутий процес. Зараз ми теж бачимо ситуацію, яка відбувається і з цими ракетами, бо є певні суперечки. Частина парламентарів, наприклад, вони зацікавлені, вони бачать, не те, що, не те, що зацікавлені, вони бачать певний зміст в цьому. Тобто потрібно надати Україні допомогу і більш суттєву допомогу, щоб Україна отримала можливості вражати цілі на достатньо великій відстані. Інша частина кажуть, а давайте не будемо, ми і так же, в принципі, даємо велику допомогу в інтересах е, України, надаємо велику кількість озброєння і військової техніки, тому давайте зачекаємо, це зараз не на часі. Тому певні суперечки в цьому контексті, звичайно, є. Як вони будуть вирішуватись і як довго вони будуть ці суперечки тривати, це знову ж таки це особливість Німеччини, особливість їхніх парламентарів, урядовців, тому будемо дивитися.
Скільки це коштує життя, дивіться, кожного дня в Україні гинуть, гинуть військовослужбовці. Вони кров'ю і потом вони вибивають Російську Федерацію з окупованих територій. І, звичайно, це коштує життям. І, а це життя, воно дійсно неоціненна річ. Тут неможливо порахувати в мільйонах доларів, мільярдах доларів, але це безцінна річ, це життя військовослужбовців, це життя наших армійців, це, це майбутнє нашої країни. Тому ми маємо розуміти це. Я рахую, що німці також це розуміють. І саме від цього залежить і, безумовно, ця швидкість, яку вони мають прийняти відповідні рішення стосовно постачання Україні або не постачання Україні крилатих ракет, ракет дальньої дії, таких як, зокрема, taurus.
Ну, а фактор, наприклад, того, що це вже робить, от ми згадали Велика Британія, але насправді це робить і Франція. Наскільки ми розуміємо, ці далекобійні ракети «Скальп», чергова партія яких надійшла буквально днями на озброєння Збройних сил України, це ж одна з варіацій, так, саме цих Storm Shadow. Тобто Франція і Британія в абсолютному консенсусі. Чому, чому Німеччина не з ними?
Дивіться, якщо... Якщо Франція і Британія в консенсусі, це не означає, що Німеччина буде разом з ними в консенсусі. Вони мають власний погляд на всі речі, які відбуваються. Вони теж рахують кошти, вони вважають, що вони достатньо багато вкладаються в Україну, вони багато витрачають коштів на постачання озброєння військової техніки в Україну, і тому вони поки що відтягують цей момент. Так, дійсно, taurus, крилата ракета, вона дійсно схожа з тими крилатими ракетами, які є у Франції і Великобританії, тобто там і Storm Shadow у Британії, і Скальп у Франції, адже корені виробництва цих ракет йдуть до одного виробника, до компанії ем бі ді ей. Taurus, сама ракета була виготовлена безпосередньо в Німеччині, але саме компанією Taurus, яка є спільним підприємством з ем бі ді ей, і компанією, шведською компанією Saab. Дуже велика кількість схожих речей. Єдиною особливістю, скажімо, кільком, є кілька особливостей цієї ракети. З одного боку, вона може стріляти на відстані п'ятсот кілометрів і вище, але знову ж таки ця відстань програмується, можна накласти певні обмеження. І друга особливість – це те, що дана ракета, вона, в принципі, призначена в переважній більшості для ураження таких, скажімо так, високозахищених, таких та заглиблених цілей. І тому, в принципі, ці бункери, бункери чи інші наземні об'єкти Російської Федерації в глибині окупованих територій, вони можуть бути ефективно вражені саме цією ракетою «Taurus».
Зрозуміло, це я, я так розумію, ви натякаєте на Ново-Огарьова чи, чи що, але туди навряд чи достане, скільки там відстань? шістсот, по-моєму, сімсот кілометрів.
Життя покаже. Життя покаже.
Ну, от знаєш, там же ж ніхто не сподівався, що в п'яти кілометрах від Кремля можуть вікна хмарочосів ловити якісь незрозумілі бобри, так же ж наші, наші дрони звуться. Да? Це ж, хто вигадує такі назви прекрасні, ви розумієте, там у росіян ж просто палає страшенно. А тепер до, до такої, знаєте, розуміння, що відбувається на фронтах.
Британська розвідка написала оптимістичний пункт такий, що у Росії закінчуються бомби, які планують, але наші експерти кажуть, що вони не такі оптимістичні з того приводу, бо, власне, оці бомби, які планують, є основною і надважкою частиною наших наступальних, контрнаступальних і оборонних сил для української армії, бо ми не маємо ефективного засобу для того, щоб збивати авіацію на подльоті, на підльоті, коли вони скидають ці бомби. Як вам виглядає, пане Антоне, що це може бути і скільки нам того треба, і в кого просити?
Ну, дивіться, просто у нас, дивіться, якщо казати про крилату ракету «Taurus» чи «Скальп», чи «Storm Shadow», це не плануюча авіаційна бомба, це крилата бомба, це крилата ракета. Якщо казати про плануючі бомби, які застосовує противник, Російська Федерація, так, вони використовують вже відомі ФАБи, оснащені певним обладнанням для того, щоб здійснювати нанесення ураження на наземних цілей. Це достатньо складна ціль для наших засобів протиповітряної оборони. На жаль, ми поки що не має, маємо тактичну авіацію, маємо на увазі літаки еф шістнадцять, які можуть вражати носіїв цих плануючих авіаційних бомб, російських носіїв. І тому ми змушені частково на деяких ділянках підтягувати ті чи інші засоби протиповітряної оборони, створюючи умови для того, щоб відганяти Російську Федерацію, їхню тактичну авіацію, яка використовує плануючі авіаційні бомби проти наших авіаційних, проти наших наземних цілей. Звичайно, знову ж таки, рішення на сьогоднішній момент поки що це ключове. Це два рішення. Це насичення Збройних сил України засобами протиповітряної оборони більшої дальності. Тобто, якщо у нас є певна частина зенітно-ракетних комплексів «Петріот», бажано, щоб їх було набагато більше, ніж вони зараз є. І друге, це, безумовно, знову ж таки, наголошувати щодня нашим партнерам на важливості отримання Україною літаків еф шістнадцять для того, щоб можна було застосовувати проти російської тактичної авіації. Це дуже необхідно, це конче необхідно, тому що ці плануючі бомби, які використовує Російська Федерація, це така складна ціль, і дуже складно знищувати, не складно, практично нереально знищувати, коли вона безпосередньо летить на об'єкт ураження.
Скажіть, а чи є еф шістнадцять насправді отим вандерваффе, так? Тому що дуже багато ми про це говоримо, чи не переоцінюємо ми цю історію? Це я, це запитання, я патріотична людина, але я просто так сформулював, так, що чи не переоц... немає переоцінки все-таки значення еф шістнадцять?
Ну, дивіться, немає, ще раз наголошую, ми маємо адекватно оцінювати нашого ворога. Не можна говорити, що ми єдині там мобіки, і вони не розуміються і не знають, як вести бойові дії. Російська Федерація вміє, вона знає, як застосовувати озброєння, може використовувати різноманітні прийоми для того, щоб ефективно використовувати ті чи інші зразки. Ми бачимо, як вони використовують безпілотні літальні апарати з крилатими ракетами, з балістичними ракетами. Вони постійно пристосовуються. Якщо ми кажемо про літаки еф шістнадцять, це не буде виключно такою вундерваффен, бо застосування будь-якого озброєння, воно залежить від багатьох чинників, від того, наскільки ефективні наші збройні сили, наші повітряні сили будуть в комплексі застосовувати засоби, з одного боку, введення противника в оману, з іншого боку, використовувати обманні якихось, якихось цілі, які будуть в той час перебувати в повітрі, використовувати безпосередньо інші засоби ураження одночасно з засобами, такими засобами, як крилаті ракети. Тому ефективність використання тих самих літаків еф шістнадцять буде залежати від багатьох чинників, від того, як наскільки будуть ефективно підготовлені, якісно підготовлені наші екіпажі, наскільки у нас буде значний асортимент озброєння, яке буде використано на літаках еф шістнадцять, від того, наскільки ми можемо використовувати різні прийоми застосування цих літаків еф шістнадцять з цим озброєнням бортовим проти наземних цілей противника і протиповітряних цілей противника. Тому ми маємо все дуже уважно зважувати для того, щоб вже говорити, так, це дійсно вундерваффен, це дійсно та річ, яка нам допоможе ефективно вражати противника нашого.
Пане Антоне, коротке запитання. Вочевидь, що ми вже почули заяви всіх, хто дотичний і навколо, що Росія накопичує зараз ракети і дрони для того, щоб гатити по енергосистемі, але не вийде накопичити. Ви теж такий оптимістичний, що їм не вийде накопичити стільки саме боєприпасів, дронів, ракет і всього того решта, щоб нищити нашу енергосистему, коли прийдуть холоди?
Ну, дивіться, по-перше, той запас, який був у Російської Федерації до початку повномасштабної агресії у двадцять другому році, Російська Федерація зараз поповнити не може. Це маємо це зрозуміти. Бо ми бачили, коли вони масово атакували там в день, використовуючи і крилаті ракети, і дрони, десь за сто одиниць, за одну чи дві чи три хвилі, то на сьогоднішній момент вони, навіть накопичуючи це, вони це не зможуть, ну, зробити так само, як це було на початку. Так, вони там наростили певне виробництво, так, вони там випускають там близько шістдесяти е, ракет, скажімо так, різних типів е, щомісяця. Але ми бачимо по тому, скільки нам достається трофеїв, ну, мовно кажучи, цих ракет, які ми збиваємо, по тим компонентам, які перебувають всередині, ці компоненти свідчать про те, що ці ракети фактично виготовляються в цьому році. Тобто вони з колес. Вони накопичують і використовують, накопичують і використовують. Тобто ми бачимо, що вони поки що в тих поточних умовах змогли наростити виробництво до певної межі. Для того, щоб їм збільшити це виробництво, їм потрібно якомога більше компонентної бази. На сьогоднішній момент наші партнери і наше військово-політичне керівництво активно працює над тим, щоб Російській Федерації було важко, складно і неможливо в деяких моментах знаходити ті чи інші компоненти для того, щоб здійснювати виробництво в Російській Федерації в більших об'ємах, ніж воно зараз має. Як то кажуть, горлишко притискається все тісніше і тісніше, їм складніше вдається знаходити ті чи інші компоненти. А це означає, що їм нарощувати виробництво складніше, але в тих об'ємах, по які вони за сьогоднішній момент, вони поки що можуть це виготовляти. Як це відбуватися буде через кілька місяців, через півроку, через рік, ми важко сказати. Але тим не менш, знову ж таки наголошую, складний, хитрий, підступний противник, він буде вчиняти все можливе для того, щоб досягти власної перемоги. І ми маємо до цього готуватися. І готуватися в тому числі використовувати наш ресурс дипломатичний, щоб наші партнери більше нам допомагали в наданні засобів протиповітряної оборони і в авіації, в тому числі.
Дякуємо. Антон Міхненко був із нами, це військовий експерт. Дякую, що долучилися.